Доброго раночку, колеги, і давно не записував відео. І сьогодні хочу я вам дати одну цікаву формулу для розвитку, для притягнення можливостей. Вона була протестована, протестована певною групою людей і дала цікаві результати. Що це форм, що це за формула? Значить, вона складається із трьох, з трьох рун. Це руна Феху, руна Ейваз та руна Інгус. Дивіться, цю формулу я назвав різкий розвиток, різкий рух, різкий, різке зростання. Але вона має ще такі ефекти. По-перше, по-перше, у неї є такий ефект, як притягнення певних ресурсів. І за це відповідає у нас перша руна Феху. Вона створює можливості, вона є енергетиком, який включає процес. Друга руна у нас тут це Ейваз, це центральна руна, руна, за рахунок якої відбувається робота всієї формули. Це руна різкого зростання, це руна духовного такого підйому. По-перше, вона включає в себе два світи, світ нижній і світ верхній. Це такий різкий, так сказати, рух з підсвідомості на, на надсвідомість. Тобто це руна магічного переходу. І руна Інгус, яка включає в себе результати. Це руна результатів. А отже, результати можуть бути різними. Можуть бути, можуть бути матеріальними результати, а можуть бути і духовними. Це може, можливо, буде і приток якоїсь цікавої інформації, можливо, буде приток фінансів, можливо, прийдуть якісь інші ресурси. Тобто результат буде у вигляді того ресурсу, який ви будете, ну, замовляти. Тобто, коли будете намовляти цю формулу, ви будете собі говорити, що ви хочете притягнути. Якщо ви хочете притягнути нову цікаву інформацію, то ця формула буде розширювати вашу свідомість і буде притягувати цікаву інформацію, цікаві події. Якщо ви хочете притягти ресурс, то вона буде притягувати ресурс. Але з ресурсом тут будьте обережні, тому що якщо у вас є певного роду борги, то ця формула спочатку заставить розрахуватися по цим боргам. Вона може вскрити такі речі, як заборгованість, старі заборгованості, і тільки тоді вона буде відкривати вам канал можливостей для притягнення ресурсу. Гарного дня з прийдешнім імболком. До нових зустрічей, колеги.